Духовна семінарія тепер і в Сумах. У неділю відкрили навчальний заклад для студентів-духовників. На відкриття приїхав і блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій. Подробиці далі.
У Спасо-Преображенському соборі людно. Блаженніший митрополит Київський Онуфрій приїхав на честь кількох подій – до Дня пам'яті апостола Андрія Первозванного, а також з приводу Дня шанування образу Христа Спасителя «Хліб життя». Черги вірян і на вулиці чекають, аби побачити митрополита зблизька.
Ми дуже раді, що приїхав митрополит Онуфрій, дуже чекали. Сьогодні свято Андрія Первозванного і ікони «Хліб житті». Якби це воскресний день, ми якби любимо ходити до цього собору, якби праздник цей. Всіх вітаємо з святом.
А ви знаєте, чому саме Онуфрій до нас приїхав?
А як не знаю, чому він саме приїхав. А відкриття? Так хорошо, хай же ж дітки учаться, а як же ж співають. Вони які красиві дівчатка на регенті учаться.
Это очень большая радость, благословение митрополита.
Така радість душі. Слава Богу за те, що він приїхав. Ну, такою добротою віє від пастиря нашого, що він підтримує нас все время трудне, що він з нами, що він у нас такий є.
А ось після служби і сам митрополит. Блаженніший приїхав і щоб урочисто відкрити духовну семінарію. Раніше цей заклад називався Пастирсько-богословське духовне училище. З жовтня цього року це духовна семінарія. Тут готуватимуть фахівців з освітнім рівнем бакалавр православного богослов'я. Духовні семінарії вже є у Києві, Одесі, Харкові та інших містах України.
Семінарія буде готувати пастирів, служителів церкви, які будуть йти в народ і вчити людей миру, терпінню, любові до Бога і один до одного. І сьогодні ми прибули сюди, у Сумську єпархію, з словом мира і з побажаннями Божого благословення всім жителям міста Суми, всім жителям Сумщини і всім, хто хоче бути сином мира.
Тетяна Юхта, Віктор Лапченко. На часі новини.